Дорослий одяг PRIMARK, сезон осінь-зима. Перчаточки. Кофтинка в розмірі М. Водолазка під шийку, розмір М. Водолазка термо. Джинсовка, карманчики спереду, рукавчики на два гудзичка може бути. Застібається на гудзички, розмір М. Худі, карманчик на манжетику, рукавчики, всередині фліс з капюшончиком, розмір М, декорована спереду буквочками. Термобілизна, розмір М. Всередині має легесеньке утеплення. І до цієї кофтинки ось такі штанці, знизу манжетик, також легесеньке утеплення має. Резиночка широка. Кофтинка в розмірі два ікс ес. Невеличкі розрізики присутні збоку. І така ж в розмірі S. Термобілизна в розмірі М, більш спортивного варіанту. Штанці з легеньким утепленням, розмір М. Кофта худі. Декорована ось такою ленточкою на рукавчику, на флісі. Кенгурушка, карманчик, капюшончик не стягується. Розмір два ікс ель.
Термобілизна з легеньким утепленням, розмір М. Тканинка подібна зверху рубчику. Штанці сіренькі, знизу манжетик, також в розмірі М. І також має легесеньке утеплення. Куртка на рукавчику резинка. Присутні карманчики на замочку. Внутрішній карманчик на ліпучці. На синтепоні і тоненькому, і також дуже якісна плащівочка. Розмір М. Термобілизна два ікс ель. Штанці термобілизна без утеплення, знизу манжетик, розмір L. Кофтина, рукавчики на манжетику, без утеплення, розмір М. Термобілизна з утепленням ікс ель та штанці ікс ель. Худі на манжетику, на флісі, карманчик кенгурушка, капюшончик додатково стягується, розмір два ікс ель. Термобілизна з легким утепленням L. І такі штанці також L. Світшот розмір М, рукавчик манжетик на флісі.
Клімадинон сприяє зменшенню симптомів клімактерію. Клімадинон – рослинний негормональний лікарський засіб.
Спортивні штанці, знизу манжетик, всередині двонитка. Зверху присутній карманчик.
Змінити твоє життя.
На поясі додатково стягується, розмір два ікс ель. Спортивна курточка. Перепрошую, курточка зимова, пуховик. Всередині в рукавчику манжетик присутній. Карманчики. Зверху також є карманчики. Застібається на кнопку, також додатково на замочок. Капюшончик додатково стягується, розмір S. Якісна плащівочка та хороше наповнення пуху всередині.